Загиблий син з'явився матері вочевидь, наяву, і ось що їй розповів. Реальна історія. Це сталося незадовго до війни. У Наталії Романівни з Сіверськодонецька був син Павло. Це той Павло, якому в паломництві в Єрусалимі на прийомі у патріарха Єрусалимського було явлено чудо. Коли він прикладався до ікони Богородиці, що лежала на аналої в резиденції патріаршій, з ікони вийшла рука Божої Матері і ніжно погладила хлопця по щоці. Після чого Павло онімів, і потрібно було довгий час, щоб прийти йому в себе і розказати групі, що з ним сталося. Певно, таким чудом Божа Матір врозумила його, та як він в паломництві вів себе неблаговійно, постійно запізнювався в автобус, прикладався до святинь в останню чергу. Так Господь по молитвам його матері, Наталі Романівни, явив хлопцеві таке чудо, щоб врозумити і укріпити в вірі. Я часто цей випадок розказував прихожанам на проповіді, але на цьому історія Павла і Наталі Романівни не закінчувалася. Через рік я дізнався, що син Наталі Романівни Павло попав у катастрофу і лежить в реанімації з черепно-мозковою травмою, несумісною з життям, лежить у комі. Мати дзвонила всім на світі і у всіх просила молитов за сина, і на Афоні, і в Єрусалимі, кожному священнику, яких знала і не знала, просила, благала вимолювати сина. Так особисто й позвонила мені. Я, як міг, її втішав, запрошував на молебен за здоров'я. Наталію Романівну знало багато паломників з Одеси, з Києва, та як вона неодноразово відвідувала з групами Святу Землю. Та все ж Господь закликав її сина Павла до себе. Павло спочив у Бозі. Це зовсім не означало, що молитви за нього були даремні. Адже ми молимося в першу чергу за спасіння душі людини. А здоров'я – це вже як Бог дасть. Чи корисно воно для душі? Чи не наробить людина ще більше гріхів після того, як повернеться здоровою до життя? Гріхів, після яких вона вже точно ніколи не зможе війти в Царство Небесне?
Мені стало відомо, що Наталя Романівна впала в відчай, помарніла і ні з ким не могла говорити. Павла поховали як християнина і запечатали могилу. Пройшло 40 днів. І я, спілкуючись з тими людьми, які знали Наталю Романівну, дізнався, що на 40-й день покійний син Павло явився із того світу, явився вочевидь. Я відразу ж їй позвонив і, нічого не запитуючи, попросив приїхати до нашого храму і все мені розказати. Коли вона приїхала з Сіверськодонецька, де вона жила, приїхала в Київ, ми сіли в храмі на лаві, я взяв її як рідну за руку і промовив: «Наталія, розказуй». Наталія була вдягнута в жалобу. Її обличчя було вистражданим, але очі, очі палали тихим світлом надії. Вона перевела дух, перехрестилася і почала говорити. Ой, тяжко мені було, отче, після похорон мого синочка. Ні їсти нічого не могла, ні говорити ні з ким. Адже весь православний світ я благала молитися за сина, в які тільки монастирі не подавала записки на служби, до яких тільки старців святих не зверталася. Всі молилися, а він, мій син, помер. Я не те що зневірилася, у мене була образа на Бога, адже я в церкві не остання людина, я жертводательниця і постійна парафіянка. Життя без улюбленого сина втратило зміст. Так я подавала на всі заупокійні служби, як тінь приходила в храм, але й танула на очах і марніла, світ для мене став сірим. Жити мені не хотілося, просила в Бога смерті. І думаю, не буду нічого їсти, так і помру, піду за сином. І ось якось перед неділею ввечері, як я прочитала вечірні молитви, у двері квартири заходить мій син Павло, такий веселий, радісний і весь світиться. Я як очманіла, побачивши його, кинулась до нього, нічого не можу згадати, просто беру його за одіж і трясу. Як ти міг мене покинути? Де ж ти був так довго? Що ти зі мною зробив? Я ніби і забула, що він помер і що його поховали, стала бити його кулаками в груди. Як ти міг, як ти міг мене залишити одну?
І тут він мене зупинив, взявши мої руки, і я отямилася. «Мамо, – сказав він мені, – що ти надумала? Нащо ти себе мориш голодом і гнівиш Бога? Адже по твоїм молитвам і милостиням, що ти бідним біля церкви роздавала, і по молитвам священників, що правили за мене літургії, я сподобився щастя перебувати в Царстві Небесному. Милостивий Господь простив мені всі мої гріхи. Я в такій красі зараз перебуваю, що око людське те не бачило і вухо те не чуло». Що це? Я чую свого сина. В мене в голові все прояснюється. Мій син помер, але ось він живий. Бог мені його повернув. «Ні, ні, мамо, – відповів на мої думки син, – не повернув. Я в кращому місці і дуже би хотів, щоб ти була зі мною, але тобі ще не час. Ще прийде твій час, і його тільки Господь відає. І я колись прийду за тобою. Ця наша розлука тимчасова». «Забери мене з собою, забери мене», – почала волати я. «Мамо, ти мене не розумієш. Твоя місія зараз молитися за нашу родину, допомагати церкві, годувати вбогих. Йдуть тяжкі часи, скоро почнеться війна. І ти, і наші рідні вимушені будуть покинути місто, покинути свою роботу». «А як ми, синочку, на тому світі з тобою зустрінемося?» – запитала я. І він відповів: «Можливо, в раю, мама, ми будемо в різних місцях, але там всі зустрічаються по взаємній згоді, коли захочуть». Син міцно мене обійняв. Я відчувала його тіло і стискання його рук. «Мамо, мене відпустили ненадовго», – сказав він. «Тільки щоб ти нічого поганого з собою не вчинила, щоб тебе дьявол не спокусив через нашу розлуку на гріх. Ми будемо з тобою зустрічатися, мамо, в храмі на службі. Знай, що на літургії я завжди поруч». На цих словах мій син відпустив мої руки і, відійшовши на крок, розчинився в коридорі квартири. В хаті пахло ладаном, в квартирі пахло квітами, лілеями і ладаном. Благоухання ще довго залишалося. Його чули всі, хто приходив до мене в гості. Я навіть нікому нічого не оповідала, але всі, хто приходив, дивувалися, плескали в долоні зі словами: «Яке ж благоухання в квартирі у тебе, Наталія!»
Тепер я спокійна і щаслива. Мені не страшно вмирати, адже мій син мене охороняє. Я мовчки слухав і дивився на матір, що втратила сина. Наталя Романівна вся світилася щастям і світлом вічного життя. Почалася війна, як і пророкував її син Павло. Наталя Романівна вимушена була покинути місто і свій невеличкий магазин, і зі старими батьками виїхала за кордон. Але я не втратив з нею спілкування. Коли до мене приходять матері, які втратили своїх дітей, родичі, які втратили своїх близьких і впали в відчай, я з ними розмовляю і намагаюся їм довести, що у Бога всі живі, і більш інтенсивно живі, ніж ми з вами. І ось коли в мене не вистачає аргументів, я дзвоню по телефону Наталі Романівні і кажу: «Наталія, ось тут поруч зі мною мама, що втратила сина. Розкажіть, будь ласка, як ваш син вам явився після смерті, не ві сні, а вочевидь наяву, і що він вам розказав?» І за мить я передаю телефон родичці або матері, що втратила воїна сина або воїна чоловіка. І Наталя Романівна в котрий раз розказує, як їй явився з того світу син Павло, і що він їй розказав. Ось така реальна історія, улюблені во Христі брати і сестри, з'явлення померлого сина матері вочевидь. Амінь.